Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Як ви можете бачити, я розклала усі свої розпочаті процеси, які у мене зараз на спицях, і хочу вам трішки про них розповісти. Так як у нас Валя з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною продовжує знову в'язальну толоку, то, звичайно, я йду в'язати недов'язи. В цьому спільнику ми дов'язуємо свої недов'язи, розпочаті роботи, іграшки, будь-що, чи вишивку, чи яка у вас будь-яка незакінчена робота є, ви можете брати у цей спільник і працювати разом з нами. Така позитивна, класна атмосфера, мені дуже подобається, тихо, спокійно, без всяких скандалів, <laughs> без всяких суперечок, мені дуже подобається. Цього всього вистачає і навколо нас. Тож я залюбки в'яжу з дівчатами в цій компанії, в цьому спільнику. Валя, дякую за цей спільний проєкт, він мені дуже подобається. І, звичайно, це такий підштовх до того, щоб пов'язати, дов'язати, ну, це підштовхує добре. І тому я зараз вам покажу, залишу я всі посилання на дівчаток, забула вам сказати, внизу під відео в описі. Ви зможете пройти, приєднатися до нас і в'язати разом з нами. І давайте розпочнемо з моїх процесів, що я буду в'язати у цьому спільному проєкті. Так, мабуть, давайте я ось майже з готової роботи. Це ось мій капор. Дівчатка, дивіться, дов'язала я його, дов'язала, але мені залишилося зробити обв'язку, ніяк я його не домучу. Тут у мене щось закриття в кінці вийшло, ну, нічого, я його затягну, таке трішки смішнувате. Затягну, нічого там видно не буде. А так я його розпускала, я показувала вам, і зробила трішки менше. В'яжу я його з ангори Avanti Yarn і бобінних паєток. Так, паєтки зараз я вам навіть і покажу. Паєтки класні, мені дуже подобаються. Гляньте, вони так виблискують, ніби сніжочок. Дуже вони мені подобаються. Класні. І ось такий у мене капор. Я не знаю, як він не буде, що він, поки що так, ось так я планувала, що він буде отут на застіпках у мене. Ой, не знаю ще, як я буду обв'язувати. Це в мене затримка за обв'язкою.
Тут я взагалі робила і по горловинки, хотілося мені і тут шнурівку зробити, щоб я його могла по горловині стягувати, а не по краю. Тому що мені краще, коли воно ось тут стягується по шиї, ніж по, ну, ось тут по обличчю. Ну, коротше, я не знаю, дівчатка, як воно буде і вийде, чи воно мені сподобається взагалі. Не можу я собі підібрати головний убор. Не можу. Не ношу я їх, не носила. Капор хочу спробувати, тому що це як капюшон. Капюшони я завжди ношу, і капюшони мені подобаються. Тому я і капор зв'язала такий, щоб як по принципу капюшона можна було зняти і затягнути. Ну, не знаю, чомусь не йдуть вони мені взагалі, ці головні убори. Дуже мені подобаються і берети, і шапки. Дівчата, які не зв'яжуть, які не одягнуть, їм так класно, а я не можу, не знаю. Так що буду дов'язувати. Ось так тут магнітики, можливо, у мене кнопочки малесенькі є. Ну, коротше, я не знаю, що тут ще з нього буде. Але буду мусолити в цьому спільнику, я його сподіваюся, якщо без розпуску буде остаточного, більше, якщо це вже <laughs> останній раз розпущу, то я взагалі нічого пробувати і не буду. Так що ось така моя робота. Дуже мені хочеться вже подивитися, як він вийде. Так, наступний процес. Ось це мій ще один светрик я в'яжу також погоном, але тут я хочу зв'язати з ростком, з класичним ростком. Зв'язати, тому затримка за росточком, я б уже б його вив'язувала, але мені хочеться відзняти майстер-клас на цей росток. Якщо мені все сподобається, коли я зв'яжу, то я зніму і, звичайно, викладу цей майстер-клас. Тут я зробила по краю резиночку пару рядків 2 на 2, тому що тут я в'яжу Alize Lana Gold 800 і додала ось таку альпаку, дівчатка. Так, тут так, 35 альпака, 35 мохер і 30 ПА, 1000 метрів 100 грамах. Ну, класна, приємна така пряжа, мені дуже подобається. Спочатку я пробувала із Ангора Avanti Yarn, але потім в мене від капора не дуже багато залишилося пряжі, і мамі я ще пов'язку зв'язала на голову таку з ангори. Тому я побоялася, що в мене не вистачить. Я хотіла додати до Lana Gold, додати ангору Avanti Yarn. Це по-перше, що я <laughs> боялася, що не вистачить, а по-друге, ну, мені захотілося все ж таки додати, спробувати ось цю альпаку. Вона таке пухнастеньке. Ну, клас, поки що класно виходить, ну, а там буде видно. Ну, петельки, звичайно, із-за альпаки, вони не дуже такі прям рівненькі. Ну, я думаю, що після прання вони вирівняються. Ця пряжа їх трішечки підрівняє. Ось так. Ну, а так взагалі мені подобається. Це спиці номер 3 я в'яжу. Так, я, мабуть, і буду навіть маркерочки ставити, щоб ми бачили, скільки я <laughs> пров'язала і чи закінчу, чи не закінчу. Ну, в капорі я не буду нічого ставити, там залишилося лише обв'язку зробити. Так, другий мій процес, давайте з цього я ось розпочну. Це ось я в'яжу юбку. Це наша укрвовна, шкарпеткова пряжа. І так, це я відкладу, мабуть, щоб воно не заважало. Так, шкарпеткова пряжа, в'яжу на спицях номер 3. Захотілося мені з неї зв'язати юбку. Ось так, тут 6 на 1, 6 лицьових і одна виворітня. А також поки що я ще не знаю, як саме я її буду в'язати, яка вона в мене буде, як вийде. Так, приготувала ось маркерочки я. Поки що я не знаю. Я хотіла ще трішки пров'язати, а потім приміряти. Спочатку я планувала її, щоб це я знизу вверх в'язала. Ну, не знаю, якщо без розрізів робити, чи не буде вона завузька, надо, в принципі, пробувати приміряти. Потім я вже думала переробити, зробити, щоб це був верх. Ну, коротше, мудрую. Не знаю, що воно вийде. Після прання я знаю, що воно все розпрямиться, петельки розпрямляться, пряжа розпушиться і стане набагато плотнішою. Тож юбка буде, ну, такою тепленькою, ну, класною. Це ось така бобінна пряжа, бачите, я думаю, всі вже її знають, всі в'яжуть шкарпетки. Мені колір цей дуже сподобався, він такий темно-темно, як смарагдовий. Так що, не знаю, хочеться мені також. Я потихесенько, коли нічого не хочеться заморачуватися, думати, то я беру її потрішечки в'яжу.
Але також не дуже вона в мене просувається, ця робота. Так, це мій другий процес. І я вже думала, мабуть, ви знаєте, буду я записувати, тому що я все забуваю, що я в'яжу. Я ще коли Валя осінню, вірніше в кінці, мабуть, літа продовжувала цей спільник, я вставлю, я там закінчила мамі костюм, закінчила свій светр, по якому я зняла майстер-клас «Золота осінь». Якщо вам цікаво, то ви можете пройти, подивитися майстер-клас, шкарпетки. А ще, чесно, я навіть уже й не пам'ятаю, що я заявляла в тому спільнику. Мабуть, футболку чи джемперок розовий також мамі. Дівчата, чесно, не пам'ятаю. Я фото, які в мене фото є, то я вам обов'язково повставляю. Якщо вам цікаво буде, то подивитеся. Або тут, або тут, десь вставлю. Так, і ще одна моя робота, яку я розпочала, це ось такий джемперок. Дівчатка, спочатку я показувала, хоча я його і не розпускала. Зараз я вам покажу. Так, дивіться, друзі, я розпочала в'язати плаття. Так, ну тут поки що нічого і не видно, це також погон, але погон тут я робила на дві петлі. І ось так іде тут одна полосочка, тут уже я пішла вив'язувати і рукава. Так, тут іде візерунок, потім 2 на 2 типу резиночка йде. Але коли я його приміряла, по-перше, спочатку мені горловинка хотілося висока, але як одягаю я, тут я росток вив'язувала, як одягаю, то вона зависока, трішечки зависока. І вона мене <laughs> душить. Я, мабуть, все ж таки потрібно було набирати мені трішки більше петель. Не подобається. Я вже як не крутила, як не приміряла, і все ж таки воно мені не дуже подобається. І рукавчики. Рукавчики в мене також виходять за вузькі. Я не хотіла, щоб з косами, щоб коси ось так от розтягувались. Не знаю, мені не подобається. Я люблю, коли коси не розтягнуті. Ну, а так, ну, хоча б трішечки форму тримали. Ну, я так полюбляю. І тому, а рукава взагалі в мене виходять не дуже, тим більше, що коса вона стягує. І тому я вирішила, я не розпускала, навмисно, щоб вам показати.
Я розпочала, мабуть, це буде в мене не плаття все ж таки, а, мабуть, я зв'яжу джемперочок. Я розпочала джемперок. Ось так, тільки так, тут нічого не видно. Зараз я, мабуть, перезніму і подивимось. Так, і дивіться, тут я також вив'язала росточок, але тут вже в'яжу я резинкою один на один, але з витягнутою лицьовою, знятою, з витягнутою лицьовою. Лицьову знімаємо в одному рядку, а в другому пров'язуємо. І тут я в'яжу не погон, а звичайний реглан. Ось так по рукаву також у мене йде тут коса, і я не захотіла вже вив'язувати тут резинкою. Тут в мене просто між ось цією косою просто йдуть лицьові. Ну і оцю косичку відокремлюють дві виворітні. І все, не захотіла я нічого такого, щоб воно, не хочу, щоб воно сильно стягувало мене. Я хочу, щоб він такий більш просторніший був. Не хочу, щоб коси обтягували мене. Так що поки що я й те не розпускаю і розпочала в'язати ось такий тут росточок я вже вив'язала. Ну, в принципі, поки що, не знаю, поки що нібито все нормально, все подобається, але ж це таке. Тут тобі подобається, тут тобі розпустилося. Ну, ось така моя. До речі, візерунок, якщо потрібно, ось цієї коси, то я можу скинути в телеграм-канал, і ви зможете подивитися. Ну, схемку, вірніше, візерунка я скину і подивитися. Так що ось така моя ще одна робота. До речі, пряжу, дівчатка, мені дарувала Наташа Коржова із каналу В'язалки від Наталки. Це пряжа Alize Lana Gold Fine. Так, тут в 100 грамах 390 метрів. У мене 5 моточків. Ну, я впевнена, що мені вистачить. Я ото в'язала, в мене все, ну, те плаття розпочинала в'язати, у мене всього лише пішов ото там до підрізів моток. Так що, я думаю, мені з головою вистачить. Пряжа класна, мені в'язати з неї, вона дуже легко в'яжеться, вона як по маслу йде і класно. Ось такий джемперочок буде. Так що хочеться мені такий вільненький, ну, не знаю, який вийде, що вийде поки що.
Я не знаю, чому я ще не почала з розпущеного в'язати, тому що я не знаю, як після розпуску буде ця пряжа вести себе. Я не розпускала, не знаю. Ну, чи залишиться нерівності. Тому я вирішила, якщо мені не вистачатиме пряжі, то я краще понизу десь добавлю або на резинку пустю, щоб ось тут зверху хоч не видно було ніяких дефектів на пряжі. Тому я розпочала із нових моточків. Так що такий джемперочок. Це колір, до речі, я вам не сказала. Так, колір 28. Дякую, Наташа, тобі за такий чудовий подарунок. Так що в'яжу я собі виріб з цієї пряжі. Так, ще одна моя робота — це ось така пряжа Alize Shikerim Baby. Так, тут у нас 100% акрил. Колір 287. Красивий, насичений блакитний колір. В'яжу я джемперок. Розпочала, вірніше, в'язати це мамі. У мене ще ось такий, ось гляньте, але цей він такий грязнуватий колір. І мені їх потрібно скомбінувати, щоб вив'язати цю пряжу. Не колюча, вона приємна. В'язати, до речі, нею також класно. Я з такої пряжі ніколи не в'язала. Ну, я розумію, хтось каже, що це акрил, але він, ну, не знаю, я в'язала, він мені не скрипів, дівчатка. Так що в 100 грамах 320 метрів, я не знаю, сказала чи ні, не пам'ятаю. Так що ось такий. Тут я вже, так, я хочу також вив'язати погон. Мама не хоче широкий рукав. І я в'яжу, ні, ви знаєте, ніби трішки як ось так от треш, ніби трішки поскрипує. Ну, не знаю. В'язала, якось не помічала. Росток тут я вже вив'язала. Ось по погонах у мене росток, погон, вірніше, у мене на 3 петлі. Резиночка 1 на 1 і спиці 3,5 я в'яжу. Так що ось така ще одна моя робота. Ну, тут, в принципі, показувати нічого, нічого ще такого не видно. Так, тут я не відмітила, да, і тут я відмічу своєму джемперочку, щоб ми знали, скільки я хоча б пров'яжу, чи закінчу, чи не закінчу. Ну, сподіваюся, що закінчу до Нового року. Час ще є, все буде гаразд, то ми впораємося. Головне, щоб все було Нормально. Так що, дівчатка, і наступна моя ще одна робота, друзі, це в'яжу я ось таку іграшку. Це я хочу, в'яжу, вірніше, по-своєму, ніякий майстер-клас, нічого в'яжу, записую, якщо сподобається, щоб знати, як в'язати. Вив'язала я ось такі ніжки, гляньте. Ось такі п'яточки, все, ну класно, ніжки мені взагалі подобається, як вийшли. Ось так хочу я, щоб це був зайчик. Тут уже, звичайно, тут перев'язів вже було 150 раз. Не подобалось мені тут тулуб, мені хотілося як можна простіше, щоб була схемка. Тут уже ось я пішла на убавочки і по спинці у мене також ось тут ідуть убавки. І тепер я не знаю, мабуть, ще трішечки пров'яжу і залишу отвори для ручок, щоб не пришивати нічого, я не хочу пришивати тільки голівку. Не сильно я набивала, така дуже м'якенька іграшка, хочу, щоб була. Ну, такий зайчик. Але, звичайно, є свої нюанси, які б я змінила. Наступного разу, якщо буду в'язати, то тут трішечки, щоб розширеніша лапка була, як у зайчика чи в кролика. Ну, нічого, тут можна її, в принципі, так ось буде синтепоном трішечки ось такі лапки роздати ось так. Ну, на даному етапі <laughs> мені поки що подобається, як виходить ось такі ніжки. Переробляла я 150 разів ці убавки і прибавки, не знаю, все мені щось не подобалось, все мені щось не той. Ну, не так, але ніжки мені дуже подобаються. Мені хотілося, щоб отак ось п'яточки прям видно було. Ось так, класні. Ось такі ніжки, бачите, ось такі ступні прям вийшли у нас. Вив'язуються вони за рахунок поворотних рядів. Поверталася я тут робила убавочки, а тут поворотні ряди. І ось така п'яточка виходить. Ну, а тут потім уже прибавки. Можна було і менше робити, щоб ніжки трішки вужчі були. Ну, в мене буде такий кролик чи зайчик не худенький. Ну, я думаю, у нього ніжки і не худенькі повинні бути. Ну, коротше так. Тут я добирала по дві петлі по спинці попереду, а потім я зшила матрасним швом і, бачите, тут взагалі нічого не видно, все чудово виходить. В'язала я методом Magic Loop. Це вже тут я перейшла на На 5 спиць, на шкарпетковій спиці. А так я в'язала методом Magic Loop на двох спицях на ліски. Ось такий. Такий буде зайчик. <laughs> Не знаю, який він вийде далі, що в мене буде далі. Мордочку взагалі я не знаю, як я буду вив'язувати. Я вже думала, що потрібно собі якісь дитячі книги купити з якимись тваринками, щоб там були зайчики, але такі, ну, і іграшки, не живі там, а просто іграшкові такі. І мордашки, щоб у них були, ну, такі цікаві якісь іграшки. Але це ж потрібно <laughs> потрапити в місто, щоб у нас немає тут не книжкових магазинів. Я не знаю, в Аврорі є чи ні, але в Аврору не сильно хочеться зараз іти. У нас там движуха така, так що <laughs> не дуже хочеться виходити в магазини і стараюся обходити такі місця. Так що не знаю, а так хочеться купити, я ж кажу, що купити і книги якісь, щоб наглядно з якоїсь іграшки, з якогось екземпляра можна було дивитись і в'язати з картинки, спробувати, бо в'яжеш так на око, і тут тобі нібито бачиш її по одному, потім не подобається, перев'язуєш. Ну, так що в майбутньому потрібно купити собі книжечку дитячу якусь. Ага, в'яжу, давайте я вам скажу, хто тільки зайшов до мене на канал, не знає, що в'яжу я з пряжі Alize Alpaca Royal. Чи Royal, не знаю, дівчатка, як правильно, 100 грам 250 метрів. Так, це колір 196. Пряжа класна. Пряжа класна, що в виробах, що в іграшках. Так, ось ці іграшки у мене зв'язані із цієї пряжі. Вони м'якенькі. Цю я до сих пір, правда, не випрала, дівчатка, не прала цю іграшку. А ця випрана, ви бачите, що розпушилась ці ворсинки альпаки. Ну класно, вона м'якесенька, вона мені дуже подобається, класна пряжа. Так, тут 15% всього-навсього альпаки, 30 шерсті і 55 акрил. Але вона м'якенька. Після прання вона взагалі робиться м'якесенька. Я плаття з неї в'язала. Ну, мені дуже вона подобається. Я починала в'язати іграшки спицями із ангори, Alize ангора.
І Реал 40, і просто ангори, здається. Але мені з цієї пряжі в'язати приємніше, вона м'якша, вона, ну, мені вона дуже подобається. Я знаю, дівчатка в'яжуть із пряжі дропс, там, але ну, це якщо ти продаєш, або, наприклад, замовлення є, то да, з дорогої пряжі можна зв'язати. Але поки я в'яжу, поки вони в мене ще лежать, нікуди не йдуть, не уходять, ніяк я не наважусь, ой, вибачте, не наважусь продавати, не вмію я торгувати, <laughs> не вмію я продавати, а хоча потрібно. Так що пряжа класна, дівчатка, мені вона подобається. Навіть після розпуску я перев'язувала на тому платі, у мене петельки вирівнялися. Та навіть, дивіться, до прання, це ж я розпускала оце, тут в мене був розпуск, я в'яжу ось з розпущеної ниточки і все рівно петельки рівні, бачите, нічого не видно, ніяких дефектів. Ось такий зайчик. Тут я ще не набивала. Ось так тут робила убавочки, щоб ніби трішечки як животик був тут. Така попочка. Ось така. Ось так. Так що, не знаю. Ну, звичайно, хотілося потім зв'язати і якийсь одяг для нього. Ну, це вже потім процес. Мені головне спробувати зв'язати свій, по своїй схемі, зробити свою схему для іграшки, щоб я в'язала по своїй схемі. Мені подобається <laughs> робити своє. Так, дівчатка, нібито усе показала, всім похвалилася, що я хочу робити. Звичайно, в мене в планах ще є розпочати процеси. Ну, поки що я не буду нічого казати, вже як розпочну, потім, можливо, я і покажу. А поки що, поки не розпочинала, ну, нічого показувати. Так що ось такий мій був моє вступне <laughs> відео знову в'язальну толоку. Такі мої процеси. Будемо в'язати, хто бажає, приєднуйтеся, проходьте за посиланням, я залишу, нагадаю всім. Проходьте внизу під відео, я залишу в описі, так що будемо раді, хто до нас приєднається. Підтримуйте дівчаток, підтримайте мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дуже вдячна буду за вашу підтримку. Ну, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!